Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна. І сьогодні я, дивіться, знайшла свою форму для горішків. Спробуємо з вами зробити печиво горішки. Не робила його дуже довго, сама не знаю чому, але тут знайшла і так мені захотілося. Для цього печива я беру один пакетик 200 грамів маргарину або масла. Зараз у мене маргарин, 150 грамів сметани будь-якої. Також я сюди кладу 2 яйця. Ось так. Звісно, додаю цукру. Я так цукру додаю побільше, тому що люблю солодке. І я вже просіяла борошно, я просіяла 400 грамів. Я сюди кладу і буду вимішувати. Якщо знадобиться ще, то я додам ще. Зараз усі 400 грамів я кладу уже до всіх інгредієнтів. Перемішую руками до однорідності. Дивіться, я замісила тісто, але воно занадто ще м'яке і рідке. Треба додавати ще борошна. Я просіяла ще 200 грамів, додаю і вимішую знову ж таки усе руками. Замішую. Тісто повинно бути еластичним, не розтікатись, щоб можна було формувати з нього кульки. Дивіться, я замісила ось таке тісто, воно м'яке, еластичне і не липне до рук. Кладу його на півгодинки в холодильник. Форму трохи розігріваю на плиті на невеличкому вогні. А тут, друзі, беру шматочок тіста, формую з нього кружечок. Ось так. І складаю, щоб кружечки були вже готові. Це, мені здається, завеликий. Ось такі невеличкі. Тому що якщо великий покласти, потім горішок не дуже гарний. Кладу горішки у форму і на газ. Обсмажуємо горішки по пару хвилин з кожної сторони. Перша партія горішків готова, і якщо було по краях зайве тісто, то я його просто відірвала зараз. Закінчила смажити горішки, дивіться, ось зробила цілу гору таких. Поки відкладаємо і будемо з вами робити начинку. Ось, по-перше, у мене є тут не дуже гарні горішки і залишки тіста, які залишалися тут навколо горішків. Я їх відривала і складала сюди. З цього я буду зараз робити крихти. Просто у блендері. Дивіться, у мене варене згущене молоко та масло. Масло приблизно грамів 120. Усе це зараз міксером перемішаю. Так, ось такий крем у мене вийшов. І зараз я сюди додаю трохи крихти.
Ну, трошки, там багато не треба. І усе перемішую. Я взяла ложечку, просто ложечкою перемішаю. Починаємо формувати горішки. Ось я взяла горішок, кладу у нього трохи начинки. Поки відкладаю, беру другий горішок і також у нього кладу начинку. Ось так. Зліплюю їх разом і готово. Так будемо робити з усіма нашими горішками. Трохи взяли начинки, другу половинку, кладу начинку і зліплюю їх разом. Ось готові горішки, виходить їх досить багато, хрумкі тут ззовні і багато начинки всередині, виходять смачніші, ніж у магазині. Вам усім бажаю гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою і до наступних зустрічей!